Всім привіт! Знаходжусь зараз в Німеччині. Так давно не було Німеччини, аж зіскучився трохи. <laughs> Бо постійно Італія, Іспанія, Франція, десь там їжджу. А Німеччини дуже давно щось не було. Зараз знаходжуся недалеко Чехії, в Баварії. Їду на місто Cham і відноситься до Верхнього Пфальца. Тут зараз так під таку велику гору їхав. Так, машини приїдуть. Під таку велику гору <laughs> їхав, думаю, ладно, такий гарний краєвид відкривається, <laughs> треба зняти трохи. <laughs> Так що не знаю, що, що, що буде цікаво. Чисто случайно в мене просто закінчив раніше роботу і є трохи часу познімати. Зараз покажу, який відкривається е, краєвид. Видно, що якийсь рапс е, цвіте. То вже друге якесь село, це не те, що мені треба. Так що так не розглядайте, просто показую краєвид гарний. І звідси десь п'ятнадцять кілометрів, думаю, що від е, та наступна гора, то вже Чехія. Тут далеко від автостради і наступного разу тут навіть і не знаю, коли буду. Так що вирішив е, зупинитись і познімати. Я шукав виходить це місце. Планував на одне місце поїхати, там якийсь такий великий камінь старовинний, стародавній. Але по дорозі ось така є оглядова вежа. Зараз буду йти разом з велосипедом, бо звідти вже трохи далі їхати, щоб не вертатись по велосипед. Бачите, пише до четвертої години. А, ну да, ще ж можна зайти. А то я вже чуть не розстроївся. Думаю, опять закрито. Приїхав так то під таку гору. Фу. Бистро виходив. Бачите, тут такі невеличкі села. Загороджено сіткою, щоб ніхто не висовувався. Але руку можна виставити. І тут уже місто Cham. Щоб не мішала сітка, то так зніму. Ні, краєвид, звісно, суперський. Тут такий пагорб великий, а місто знаходиться трошечки нижче. І відразу буду їхати до центральної частини міста. Воно невеличке, на аж сімнадцять тисяч рівно. сімнадцять тисяч людей. Ну і ось це, це невеличке село, я так приїжджав. Ні, супер, звісно.
Вежа безкоштовна. Це цікаво, це більше всього, що з місцевих жителів тут десь крайній хат, наверно, відчиняють в дев'ять годин і в чотири вечора зачиняють. Це хтось приходить, спеціально закриває. Я спускаюсь, то більш-менш видно щось. А так, то дуже погано було видно. Ну, чесно кажучи, що могли би й позамітати тут, бо дуже багато різного мусора. Ось ці якісь такі стародавні камні чи що. Воно якийсь напис. Якийсь напис. тисяча дев'ятсот одинадцятий чи щось такого. Та, тисяча дев'ятсот одинадцятий. Там на верхньому камні, якщо видно. Зараз, може, трошки приближу, від сонця заховатись. тисяча дев'ятсот одинадцятий, і тут якийсь напис. Ну, скажу, що нічого так особливого немає. Видно, що сюди приходять, бо тут протоптано, витоптано. Але що це означає, то не скажу. Бачите, протоптана дорожка. Чесно, трохи не зрозуміло. Добре, їду далі на місто. А отсюда так цікаво виглядає. Якщо отсюда дивитись, як будто е, там якийсь прохід і завалено великим таким камнем. Щось таке похоже на то, як будто така невеличка печера була. Ну, ще шукаю, де тут захована церква. Видно, що тут якийсь приватний будинок, але тут на пагорбі має бути церква. Бачив стару фотографію міста в інтернеті, то показано, що стара церква на пагорбі і остальне місто нижче знаходиться. І видно, що виглядає класно. Зараз покажу якийсь будинок. Супер, ні? Нереально як красиво. І ось сама церква. В саму церкву можна зайти. Бачимо, сонце заходить тут. Освітлення не включене.
Так що показую, як можу. Тут лавочки з двох сторін. Ось так виглядає. Ну, якщо чесно, я взагалі дуже здивований, що ось така, ось така церква, вважайте, на пагорбі нікого немає взагалі. І відчинена. Видно, що може раз на деякий час хтось сюди приходить, але дивно, що відчинена. Це мене здивувало. Вирішив залишити я тут велосипед. У мене часу, в принципі, достатньо, десь так з півтори годинки. Ну і буду пішочком ходити далі. Сонечко ще високо, так що надіюсь, що встигну все. А ні, то освітлення є в мене на велосипеді. Знаходжуся зараз в міському парку, де бачу, що щось будується. Е, на ж- Знаходиться тут два фонтана. На жаль, зараз жовтень місяць, середина жовтня, то фонтани виключені. Але міський парк так ухожений. Тут ось дитячий майданчик. Як бачите, діти граються. Бачу, знаходиться тут така, е, ну якби перевести докладно, то монастир церква. Я думав, що пізніше сюди прийду, що тут якийсь ніби, ніби полузамок є, таке щось, якийсь будинок похожий на замок біля річки Реген. Але бачу, що це буде по дорозі. Так що спробую зараз зайти. Зараз буду заходити, просто хотів показати тут такий янгол посеред входу. Видно, що ведуться якісь роботи в лівому крилі. Бачите, якісь два крана стоять і щось вони роблять. Але в таке то обов'язково треба зайти. Чесно кажучи, іменно в Німеччині перший раз бачу, наскільки, зараз покажу, наскільки по-багатому виглядає. Просто неперевершено. Нічого не можна сказати, дуже все красиво, велично. Але видно, що недавно тільки було зроблено. Покажу зблизька.
Якраз сонечко вийшло, мені підсвічує. Суперськи виглядає. Говорю, в Німеччині перший раз бачу, наскільки вишукувану церкву. І тут є така ще постановка. Тут е, внизу така кнопка і можна підсвічувати. Супер вообще. Дуже гарно все. Хотів е, пройтися так, подивитися, як взагалі воно виглядає. Говорю, як, перед, як докладно перевести, то виходить як монастир, церква монастир. То може тут і живуть монахи. Починає наближатися до центральної частини. Тут ось виглядає Євангелійська церква. Такі е, багатоповерхівки трохи, так, п'ятиетажки. А мені треба перейти залізничну колію. І потім я вже потраплю до центральної частини. Ну, як бачимо, перейшов залізничну колію. І такі більш-менш починається центральна частина. Ну, ось цей замок називається Фелк Шлос Кам. Як бачимо, він трохи в реконструкції, щось там будується. Зараз покажу такі е, е, старі ворота. Ну да, я був правий, замок виходить восстанавливає, бачите, ремонтують кришу, бо щось е, воно е, хвилями пішло. Ось о, називається Біртор. Як докладно перевести, то виходить пивні, пивні ворота. Е, тут протікає річка Реген. Я, можна навіть сказати, на такому невеличкому острові знаходжуся. Тут є, можна прогулятись. З одної, з другої сторони протікає річка. Далі місток. Супер, звісно, для віддиху, для відпочинку те, що треба. І так ось люди живуть і мають вихід до річки. Тут, як бачите, річка набирає швидкість. Тут можна спуститись до річки, вона не глибока, максимально десь наскільки видно, то по пояс. Це одне гирло, зараз піду на друге. Ось друге гирло. Да, дійсно, я зараз знаходжуся на острові. Чесно, аж дивно, я навіть не, не планував бути на це, приїжджати в це, це місто. А дивіться, наскільки гарно. Супер, навіть не шкодую ні разу. Ну, максимально так по коліна тут. Видно, що Глибина максимально по коліна. Тут, можна сказати, на цій річці такі міні-пороги якісь виходять. Там, дивіться, різко уходить в цьому в лі вправо. Тут так само тече. Бачите, як будто хтось щось насипав посеред річки. І воно так штучно то вліво, то вправо течія надходить, уходить. Ну, йду далі по своєму острові, на якому зараз знаходжуся. Тут кілька хаток ще є, кілька будинок, будинків. І бачимо, тут гребля така штучно зроблена. Там уже видно так спокійна вода. І це взагалі, так можна сказати, центральна стара частина міста. Бачите, багато е- церков. А там я бачу, мабуть, головна церква. Я ще в центральній частині міста на головній площі ще не дійшов. Приходиться вертатись, далі зачинений. Далі приватна територія. Дивився через дорогу, там виходить безкоштовна парковка є. Потім я буду вилажувати відео, то під відео в описі дивіться координати безплатної парковки, кому буде потрібно. Відразу, можна сказати, в центрі міста. Ну, зараз буду показувати більш-менш, як виглядає центральна частина міста. Бачите, тут вже магазини різні. Десь має доходити до центральної площі Марктплац. Бо багато в яких німецьких містах центральна площа називається Марктплац. Ну, скажу, центральна частина то дійсно дуже гарна. Зараз там фонтанчик є. Супер, звісно. Як бачите, це виходить центральний будинок міста. Не знаю, чи в церкву можна зайти, чи треба заходити. Сьогодні вже не в одній був. Але центральна площа, то, звісно, без заперечень. Бачите, там якісь пірати чи щось такого. Який фонтан. А, більше на якісь піратів смахує. Блін, супер. А це якісь фігурки, бачите, таке е, стовп і на, і на стовпі якісь фігурки. Приближу трохи. Супер. Дійсно, по-суперськи виглядає. Неочікувано, звісно, центр взагалі мені дуже подобається.
Людей практично немає. Е, Тут е, торговий центр знаходиться. Трошки світле сонечко, бачите. Ні, ну супер, звісно. Е, До речі, в центральній частині йдуть ремонти. Як бачили, встановлюють замок, встановлюють дорогу, роблять, і каналізація щось засорилася, чи щось вони копають і хочуть переробити дорогу, то роблять зразу все як положено. І посеред центральної частини стоїть стовп. Зараз потихеньку підіймаю, щоб придивилися, що за фігурки. Покажу ще з цієї частини, бачите, тут пішохідна зона. Ну, машини трохи в'їжджають. Дійсно. Це такий стовп, він такий незвичайний який, але дивіться, який гарний краєвид виходить. Суперський. Це, мабуть, саме е, гарне місце в центральній частині. Зайшов ніби в якусь мистецьку галерею. Не знаю, там на балкончик може вийти. Але так за вход платити не хочеться, звісно. Ну, подивлюсь, щось тут позаглядаю поки. Ну, бачу, музей сам закритий, чи мистецька галерея. Але тут такий класний відкривається краєвид. Зараз пройдуся ще одною вуличкою, там нижче вздовж цього, вздовж річки можна пройтися, бачу. Супер, звісно, домики. Добре, буду спускатися. Знайшов таку ще вузеньку вуличку, така вона маленька, вузенька. Зараз хочу це на ту вулицю, що на набережну виходить. Це, можна сказати, чийсь е, двір зайшов. <laughs> Вернувся я до замку. Буду йти вздовж річки. В принципі, в центрі більш нічого такого цікавого. Саме цікаве я постарався показати. Ну, зараз буду вертатись до, до машини. Бо, якщо чесно, я сьогодні навіть нічого не їв. Бо думаю, блін, якщо почну готувати, то точно не встигну. Так що треба поснімав трохи, задоволення получив. Так що треба вже і вертатися. Іду такою доріжкою. Ще небагато, але видно, що дуже давня. Можна сказати, набережна. Але тут тихо, спокійно, машин мало. Машина далі за метрів триста. Але так видно, що давно тут дорогу зробили, бо по деревах, бачите, років триста, мабуть, деревам цим.
Вернувся до цього монастиря церкви. Хотів показати з переднього вигляду, але, на жаль, як бачите, зачинено тут забор. І там монахи, наверно, зачинились. І одна, і друга фуртка. Але виглядає, звісно, то суперськи. Прийшлося на такий виступ стати. Так що ось таке, можна сказати, випадкове місто Cham в Німеччині. В, в Німеччині так довго не гуляв, аж непривично. <laughs> Так що, сподіваюсь, сподобалось. Мені сподобалось вообще супер. Просто трішки раніше закінчив роботу, думаю, та, зараз два-три години. Стояв від міста буквально три кілометри. То як? Як подивився, наче є щось цікаве, значить, треба їхати. Так що, сподіваюсь, сподобалось. Вподобайка, підписка. Ну і до наступних відео. Для вас було місто Cham, Німеччина, а докладно в Баварії. Все, пока.